Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Olga Osadcha, і я твердо налаштувалася, щоб відео виходили кожен понеділок. Тому сьогодні, в п'ятницю, я знімаю вам відео про печення хліба, яке я анонсувала ще раніше, ви написали, що вам цікаво те дивитися, тому давайте починати. Погнали у відео! Ось це моя закваска, яку я дістала з холодильника, де я її зберігаю. Зараз ми з вами її будемо годувати. Бо перше, для того, щоб спекти хліб, потрібно, щоб у вас була активна закваска, тобто активний стартер, який потім підніметь хліб, бо ми не використовуємо дріжджі. І так, зараз будемо годувати закваску. Для цього нам знадобиться наша закваска, яка в нас вже є. Баночка, в якій ми це будемо робити. Я зазвичай, коли не знімаю відео, все роблю в одній банці, і вона тут живе місяцями, але для того, щоб було наглядніше, я все покажу з новою баночкою. Також для неї потрібна буде якась накривка, будь-яка кришка, але вона не має бути суперплотна, бо туди має потрапляти повітря. Також резиночка, щоб відмітити, де був наш стартер, або маркер, яким ви намалюєте краї. Також борошно, водичка, штука, щоб розмішати, і кухонна вага. Я використовую борошно пшеничне жирнового помелу, в якому білку 15,6 грама на 100 грам. І в даному випадку це важливо, ви маєте годувати закваску борошном, в якому є багато білку, для того, щоб бактеріям було що їсти, і щоб ваша закваска була класна і добре піднімала хлібчик, і робила в ньому гарні бульки, і все таке. Тому або цільнозернове борошно, або борошно жорнового помелу, або є ще таке борошно, я знаю бренду Nordic, а також є італійські бренди, які роблять високобілкове борошно. От, просто ви дивитесь на вміст білку на етикетці, і якщо воно вище 13, то воно вам підходить. І все. От. Давайте починати. Беремо баночку. Включаємо кухонну вагу. Скидаємо до нуля, щоб було зручніше все зважувати. Я візьму ще одну ложку, щоб борошно насипати іншою ложкою, бо ця буде брудна зараз. І так, ми відважуємо 50 грам нашого стартеру. Ось наша закваска. Ми її кладемо в банку, поки не буде 50 грамів.
От. Все, є 50. І наливаємо нашу водичку. Водичка має бути кімнатної температури. Це також буде 50 грамів водички. І тепер кладемо наше борошно, має бути також 50 грамів. Тепер, коли в нас вся ця історія в банці, ми беремо паличку чи ложку. Я от мішаю паличками для того, щоб їсти азіатську їжу, бо мені дуже зручно так робити. Я перемішую це все дуже добре. Тут не має залишитися жодного комочка, воно все має бути добре-добре змішано. Насправді це займає десь, не знаю, 30 секунд. От я все перемішую. Дивлюся, щоб на дні не лишалось не змішаного борошна. Ось воно в мене все гарно перемішане. Тепер я накриваю його кришечкою нещільною, а також беру резинку і позначаю місце, де в мене зараз знаходиться закваска, щоб я потім могла подивитися, коли я можу її використовувати. Вона має вирости вдвічі або більше. Коли у вас закваска буде десь отут, тоді можна починати процес змішування тіста. От. Тому кладемо резинку і відправляємо її стояти при кімнатній температурі. Це займе десь 6, може 7 годин, може 5, бо сьогодні дуже тепло в нас, цілий день світить сонечко, то, можливо, воно виросте швидше. І я повернусь до вас, коли моя закваска буде готова для того, щоб робити тісто. І так, я погодувала свою закваску о 10-й, зараз 3-я, тобто пройшло 5 годин, вона виросла трохи більше, ніж вдвічі, і цього вже достатньо для того, щоб робити тісто. Для тіста нам знадобиться миска з кришкою, або будь-яка скляна миска, або металева миска, яку ви можете накрити металевою пластиковою плівкою харчовою. Також нам потрібна буде вода і борошно. І все. І наш стартер, звісно. Починаємо з того, що включаємо кухонну вагу і кладемо на неї миску.
Потім збиваємо все це до нуля. І далі робимо наступне. Наливаємо 270 грамів водички холодної. Так, клас. 270 грамів водички. І кладемо 90 грамів стартера. Не забувайте збивати до нуля, бо потім дуже важко враховувати <laughs> всі числа. Так, 90 грамів стартера. До речі, коли ви кладете стартер в водичку, він має не тонути, а плавати. Це один з вірних признаків того, що ваш хлібчик підніметься і буде гарним. Все, в мене вийшло 93 грами. І зараз я ще оце докину. Цього достатньо. Насправді, якщо трохи не попали по грамам, там плюс-мінус 2, 3, 5, то нічого страшного. Це не дуже точна наука. Так, змішуємо водичку зі стартером. І будемо всипати борошно. Я використовую таке капуто італійське, але підійде будь-яке борошно вищого гатунку або хлібна мука з високим вмістом білку, вона теж добре підійде. І всипаємо борошно, тут його має бути 390 грамів. Коли всипали борошно, просто беремо звичайну ложку будь-яку і все це добре розмішуємо. Нічого місити не треба, тісто треба просто змішати, щоб всі інгредієнти добре поєдналися і не було окремо борошна, окремо жижі, а все разом було, типу, як тісто. У вас має вийти приблизно таке тісто, воно досить вологе і липке, тому якщо місити його руками, а не ложкою, тоді руки треба мочити, щоб воно не дуже сильно прилипало, тоді трохи краще з тим. От. І це поки що все. Це тісто ви накриваєте плівкою харчовою або кришкою, як в моєму випадку, і лишаєте на 45 хвилин.
Для того, щоб відбувся процес автолізу. І через 45 хвилин ми до нього повернемось і посолимо його. А поки що ми маємо знов погодувати нашу закваску по такому самому принципу, як ми годували її для зростання хліба. І цього разу, коли вона зросте, але пекти ми, наприклад, більше не збираємось, то ми можемо її покласти в холодильник, і вона там чудово буде існувати на протязі, десь 2 тижнів. Але в будь-який час, коли ви хочете знов пекти, ви її достаєте, знов годуєте, і коли вона активна, знов можете робити тісто. З цим все просто. Також, якщо ви хочете, щоб я зняла відео, як виростити свою власну закваску, я можу це зробити, <laughs> але насправді, це відео треба знімати цілий тиждень, бо вона десь тиждень чи 10 днів росте. То якщо вам це цікаво, то напишіть мені в коментарях, і я б могла це зробити. Також, якщо ви не хочете вирощувати свою особисту закваску, але дуже хотіли б спробувати, як то пекти, можна вже купити готову. Їх часто продають дегідрованими. І я знаю одну дівчину, Юлю, вона продає дегідровану закваску. Вона мені, до речі, свою присилала, і свій перший хлібчик на заквасці я спекла з її закваскою, тому можу її впевнено радити. Я лишу на неї посилання під цим відео, десь там внизу подивитись. А якщо вам цікаво, як виростити свою закваску з нуля, то напишіть мені в коментарях, і я якось зніму для вас такий відеогайд. Якщо набереться більше 10 коментарів, то я це зроблю. Обіцяю. Так, пройшло 45 хвилин, я знов з вами. Знімаємо кришку. Отак виглядає тісто. І ми зараз будемо його солити. Знов вмикаємо нашу кухонну вагу. Ставимо миску і обнуляємо до нуля. Таку кількість тіста я солю 12 грамами солі. В оригінальному рецепті 6, але мені того замало, і тому ви собі обирайте, як вам більш смакує. Я люблю більш солоне, тому я даю подвійну порцію, це 12 грамів. Це має бути звичайна кам'яна сіль, бажано не морська і не йодована, бо вона гірше якось працює з закваскою, може вплинути на пухкість тіста. Тому краще звичайну кам'яну сіль брати для цього. Далі мочимо руки в воді і просто вминаємо сіль в тісто. Отак. Мочимо руки і робимо йому розтяжки і складання. Так, я треба прибрати вагу.
Робимо так з кожної сторони. Залежно від типу борошна, який ви використовували, тісто буде або краще, або гірше тягнутися. Чим більше в борошні було білку, тим краще воно структуру глютену формує, тому буде тягнутись краще і не рватись. От. Робимо це декілька разів. Потім ми накриваємо тісто кришкою і лишаємо на півгодини, і через півгодини ми до нього повертаємося і знову робимо розтягування і складання. І це ми робимо протягом 2 годин, кожні півгодини, тобто всього виходить 4 рази. І після того буде формовка хліба. Пройшло півгодини, ми повертаємось до тіста, знімаємо з нього кришку, мочимо руки і знов робимо йому розтягування і складання. З кожним разом тісто починає тягнутися все краще і краще, і воно стає все більш таке гладке. І це говорить про те, що ви на вірному шляху, що глютен в вашому хлібчику розвиває свою структуру, і воно стає пружнішою, і тому він буде пухкенький і гарний. Так, я до вас повернулась, але насправді третє складання я не зняла чомусь, не знаю, чому так вийшло. Да. Тобто я вам зняла два складання, третє було точно таке саме, і зараз четверте, останнє складання і формовка хліба. Я до вас з цим повернулась. Так, ми знов відкриваємо кришку, мочимо руки, все як завжди. Дивіться вже, як гарно тянеться тісто. Це вже четверте складання, ось воно, яке гарне, в ньому вже є бульки, їх добре видно. І це було четверте складання. Ми вже далеко тісто не відкладаємо. Я витираю руки. Тісто прилипає до рук трохи, це нормально, бо це дуже мокре тісто і воно досить липке, тому саме тому я мочу руки перед кожним складанням, бо воно тоді, якщо їх не намочити, воно прилипає дуже сильно. Наш наступний крок – це формовка хліба. Для цього нам потрібен буде кошик для розстоювання хліба. Насправді, якщо у вас немає такої модної корзинки, ви просто берете звичайну миску і кладете в неї отак рушник, присипаєте його повністю борошном. Так як я маю цю корзинку, її можна використовувати як без рушника, так і з рушником, але я останнім часом, мені більше подобається з рушником її використовувати. От я вкладаю в неї рушник.
Беру борошно, в мене тут є, посипаю. Рушник має бути добре вкритий борошном, бо інакше хліб до нього прилипне. Посипаємо також борошном робочу поверхню, на якій ми далі все будемо робити. Добре посипаємо борошном, не жаліємо, розмазуємо його. Так, все решта, що в мене там було в мисочці, я висипала. Цей кошик тепер змащений борошном, тут все змащено борошном, я знов мочу руку. І дивіться, достаю тісто на цю робочу поверхню. Я зазвичай це все роблю на стільниці, бо від неї легко відмити все, що до неї пристало. Зараз роблю на дошечці, не знаю, чим це все обернеться, але так було гарно, типу для відео і, коротше, напевно, я буду шкрябати досточку потім. Дивіться, ми тісто розтягуємо якомога сильніше в боки, але щоб не порвати і щоб не полопати пухирці, тобто робимо це досить обережно. І далі ми робимо наступне. Ми його складаємо кут до кута. І цей кут також. І потім ми його завертаємо колобком таким. О, ну все, в мене вже прилипло. Мені треба більше борошна. Все. Тісто дуже липне до всього, з цим треба бути обережним. Я знов все замащую борошном. І далі ми маємо так його підгинати під себе і складати декілька разів, поки він не стане такою круглою, гарною кулькою, от як ця. Потім я його перекладаю в кошик вверх ногами. І тут зверху, також намочу руку, тут зверху потім знов беру так шматочки і защіпую їх всередину. Я не знаю, чи то добре видно, от просто легенько зверху так беру і защіпую всередину. Ну і все. Це формовка тіста. В корзинці воно буде розстоюватись десь годину чи дві при кімнатній температурі і потім піде на ніч в холодильник. Тому ми його накриваємо кришкою. В мене просто ідеально підходить ця кришка від миски, тому я накриваю нею, але якщо що, можна накрити харчовою плівкою, ну тобто будь-чим, щоб воно не завітрилось. От. І ви накриваєте його так і лишаєте на стільниці в себе на столі при кімнатній температурі десь на годину, півтори, дві, це як вас час дозволяє. Зараз в мене 6 вечора. От, о 8 вечора я його приберу в холодильник і вранці повернусь до вас з тим, щоб пекти. В холодильнику має бути температура десь 4-5 градусів, для того, щоб воно там все не замерзло і повільно продовжувало ферментуватись. Також на стільниці при кімнатній температурі до ранку ви лишати його не можете, бо він перестоїть і тоді він не підніметься. Це важливо, щоб він трохи ферментується при кімнатній температурі, а все решта процесу відбувається в холодильнику, який заповільнює цю ферментацію. От. Тому побачимось з вами вже завтра вранці. <laughs> Па-па!
Зараз вже 8 вечора. Я буду прибирати хліб в холодильник. Подивіться, які на ньому з'явились бульки гарні.
Добрий ранок, влог. Сьогодні вже ранок, і в нас такий дощ взагалі йде. Але я прокинулась і збираюся спекти хлібчик. Ось так він виглядає в корзинці. Вже підійшов і дуже гарно виглядає, має пухарці. От, і зараз ми будемо займатися тим, щоб його спекти. Я вже нагріла духовку до 250 градусів і буду пекти хліб в чавунній каструлі. Якщо ви не маєте чавунної каструлі з кришкою, то ви можете просто розігріти противень, на якому будете пекти, тобто металевий такий духовочний противень. От, і поставити вниз ще один противень, і його також розігріти, і потім налити на нього кипяток, щоб був пар. Я для цього використовую чавунну каструлю, тобто всю вологу, яка буде виходити з хліба, вона буде лишатись під кришкою, тому хліб підросте. Якщо ви не маєте каструлі з кришкою чавунної, вона не обов'язково має бути емалірована, як моя, вона може бути, це може бути будь-який звичайний чавунний казан. От, головне, щоб він мав кришку, бо тоді сама поверхня чавунної форми, вона нагріється і буде мати 250 градусів, і коли ви покладете свій хліб всередину, то вся волога, яка з нього буде виходити, буде лишатися під кришкою, і хлібчик виросте. От. Якщо ви того не маєте, то ви просто робите штуку з двома противнями, наливаєте кипяток на нижній противень, щоб пар піднімався, і так само ваш хлібчик піднімався разом із ним. А тепер я відрізаю шматок пергаменту. Також нам знадобиться звичайне лезо, отаке. Бувають такі модні леза на паличці, щоб різати хліб, але я такого не маю, тому я маю таке, звичайне, покажу вам з ним. От.
Ми присипаємо пергамент борошном. От я тут маю залишки. Присипали пергамент борошном, розігріли духовку до 250 градусів разом з формою, в якої ми будемо пекти, і потримали десь півгодини, щоб форма добре нагрілася і вже мала ту температуру, яка потрібна. І перекладаємо хлібчик на пергамент вверх ногами. Обов'язково вверх ногами. Тоді при випіканні всі бульки, які на поверхні утворилися, вони будуть підніматися до іншої поверхні, і вашому хлібчику буде багато гарних дірок. От, ми це зробили. Ось наш хлібчик на поверхні лежить. І тепер ми його розрізаємо лезом. Можна робити якісь узори. Я знаю, що дуже багато людей роблять гарні колоски, там всякі такі штуки. Я просто надрізаю таку лінію, щоб хлібу було куди підніматись і щоб в нього був такий гребінець. От. Я це роблю. Так, готово, хлібчик надрізаний. І тепер я буду його відправляти в духовку. Для цього мені потрібна буде одна рукавичка, щоб зняти кришку, яка там нагріта, вона дуже гаряча. Ось моя каструля. Зараз я буду класти в неї хлібчик з пергаменту. А далі я знов беру кришку і накриваю все кришкою. І відправляю в духовку на 15 хвилин з кришкою. А якщо ви печете не в кастрюлі, а з паром, з противнями, то також 15 хвилин випікаєте з паром. І потім, в моєму випадку, я забираю кришку, а ви забираєте нижній противень, на якому був кипяток, який мав випарятись. За перші 15 хвилин хлібчик недостатньо піднявся, і тому я залишила його ще на 5 хвилин в духовці з кришкою, щоб зараз ми з вами подивилися, що сталося. Ось так гарно відділився гребінець від хлібчика, ось так він гарно піднявся, ай-яй-яй, кришка гаряча. Кладу її сюди.
І відправляю хлібчик в духовку вже без кришки. Десь до 230 градусів понижую температуру і залишаю його в духовці пектися ще хвилин на 20 приблизно, може 25. От, залежно від того, коли мені сподобається його скоринка. Насправді, по часу краще не орієнтуватися, бо у всіх духовки різні і краще орієнтуватись по скоринці. Коли вона вам подобається, коли вона така рум'яненька і гарненька, тоді ви можете його діставати. От. Тому я до вас повернусь, коли мій хлібчик буде готовий, і скажу вам, скільки часу це зайняло. Зараз в нас 10:21, от, і повернусь до вас дуже скоро. Пройшло рівно 25 хвилин, я дістала хлібчик з духовки, і він дуже гарний. Хочу, щоб ви це побачили. Просто послухайте це. Він досить непогано розкрився, він має оцей гребінець, і іноді він піднімається, гребінець піднімається вище, але оця частинка хліба теж сильно піднялась, тому він не такий видатний, але я впевнена, що він все одно буде смачний, бо на ньому дуже багато запечених бульок і багато бульбашок, видно, що в ньому всередині будуть гарні великі дірки. От. І тепер він має постояти десь 15-20 хвилин, щоб вистигнути, бо якщо ви розріжете такий гарячий хліб щойно з печі, то це може вплинути на його текстуру, він може так злипнутися. От, тому він має вистигнути хвилин 20, і це якраз Міша з хасками десь мають прийти з прогулянки в цей час, і ми розріжемо для вас хлібчик. А поки що хочу сказати, що це я показала, як робити найпростіший хліб, просто з звичайного білого борошна. Його можна робити з цільнозернового борошна, з борошна спельти. І від цього він має різний колір, різний смак, але для цього так само підходить звичайна пшенична закваска. От. Для житнього хліба, тобто чорного, потрібно робити житню закваску, але це взагалі інша історія. От. Я все роблю на пшеничній заквасці, також я роблю з пшеничної закваски піцу, тісто виходить теж дуже класне. Якось можу вам про це показати, якщо вам це цікаво. От, і недавно ми навіть пекли паски, покажу вам тут фоточку. Вони теж були дуже смачні. Ми навіть не робили на них глазур і одразу все з'їли. Да. <laughs> Така історія.
Хто прийшов, хто прийшов, хто прийшов, хто прийшов?
Смачно.